Казка "Розумний їжачок і небезпечна мережа". Жив собі в лісі маленький, але дуже допитливий їжачок. Він любив читати книжки і спілкуватися з друзями. Одного дня їжачок дізнався від ведмедика про чарівну мережу під назвою Інтернет.
В інтернеті можна знайти все: ігри, казки, музику та навіть друзів,
захоплено розповідало ведмежатко. Їжачок зацікавився і вирішив спробувати. Він підключився до чарівної мережі та потрапив у дивовижний світ. Спочатку все було цікаво. Він дізнався нові рецепти жолудевих страв і знайшов карту з найсмачнішими грибами в лісі. Але раптом йому написав хтось невідомий.
Привіт! Я лисичка, інтернетниця. У мене є таємна гра. Але для участі мені потрібно твоє ім'я, адреса та улюблені місця в лісі.
Їжачок замислився. Він знав, що ділитися такими важливими речами небезпечно. Але лисичка була такою наполегливою. Тоді їжачок вирішив звернутися за порадою до мудрої сови.
Ніколи не розповідай особистої інформації незнайомцям в інтернеті,
пояснила сова.
Інтернет може бути корисним, але там є і хитрі шахраї. Якщо хтось просить твої особисті дані або запрошує на дивні зустрічі, одразу розповідай дорослим.
Їжачок подякував мудрій сові та зрозумів, як важливо бути обережним. Він чемно відмовив лисички-інтернетниці і більше ніколи не довіряв підозрілим повідомленням. Відтоді їжачок користувався інтернетом тільки разом з дорослими та завжди дотримувався правил безпеки. Мудрість казки. Інтернет – це чудове місце для навчання та розваг. Але завжди потрібно бути обережним і не ділитися особистою інформацією з незнайомцями.